Як навчити дитину, що треба робити, якщо загубився? Вивчіть правила СОС. Стій! Як тільки зрозумів, що загубився, не бачиш дорослих, з якими був, або не впізнаєш місцевість, негайно зупинися. Чим далі від місця зникнення дитина відійде, тим важче буде її знайти. Озирнись. Озирнись навкруги, можливо, ти побачиш їх. Сміливо закричи. Не бійся кричати та не бійся свого голосу. В даному випадку це твоя зброя, використовуй її. Поклич маму або тата. Можливо, вони тебе почують. Якщо цього не трапилось, залишайся на місці. Більшість дітей соромляться кричати чи кликати на допомогу. Поясніть, що коли дитина відчуває небезпеку, не треба боятися та соромитись кричати. Відпрацюйте це з нею. Навчіть дитину правила 3 Н. Ніколи, ні з ким не йди. Дітям дуже важко розрізнити хороших чи поганих людей. Знайомі та незнайомі люди – поняття теж відносне. Тому дуже важливо пояснити це правило. Придумайте з дитиною кодове слово, по якому дитина може розрізнити, це дійсно ви послали знайомого чи незнайомого її забрати, чи ні. Безпечні дорослі, до яких можна звернутись по допомогу. Це поліцейські, медики, пожежні, охорона, продавці в аптеці та крамниці, мами з маленькими дітьми. Отже, підсумуємо, що робити, аби не загубилась дитина. Поясніть, що з чужими людьми не можна нікуди йти. Вдягайте дитину у яскравий одяг, якщо збираєтесь у місця скупчень. Якщо дитина загубилась у торговому центрі, негайно зверніться до адміністрації. Навчіть дитину залишатись на місці і чекати батьків, за потреби голосно кричати. Покажіть дитині, до кого можна звернутися за допомогою – правоохоронці, охоронці, продавці. У кишеню дитини покладіть записку з прізвищем, ім'ям та по батькові, телефон батьків. Дитина має знати ці дані та місця проживання. Ніколи не лякайте дитину поліцією. Тренуйте ситуації, коли малюк губиться. Купіть для дитини розумний годинник з навігатором і кнопкою СОС. Сподіваюсь, ці прості правила допоможуть вашій дитині у скрутній ситуації. Бережіть себе та своїх близьких.